Всім привіт! У нас з'явився дуже крутий дитячий екобренд Liewood. Ми зараз вам покажемо детальний огляд лотів. Тут будуть іграшки розвиваючі, посуд, постіль, особлива увага для матусь. Починаємо огляд із посуду. Перше, це ось такий ланчбокс, це комплект із 4 одиниць, він на резиночці, ось так от закривається. Далі є щіточки для миття бутилочок дитячих. Також ще ось такий ланчбокс, дуже прикольний, з розділенням іде. Далі термос. В коробочках все йде. Ще ось такий термос, дуже прикольний. Стаканчики силіконові по 2 одиниці в коробочці в різних кольорах, дуже практично і зручно для дитинки, не розбивається, дуже зручно. Далі набір виделочки. Також є в таких кольорах набір тарілочок. Далі ось такі комплекти: ложечка, стаканчик, глибока тарілочка і ось така тарілочка з пандою. Далі силіконові набори, по дві тарілочці буде в комплекті. Ось о, дуже крутий набір з такими кицьками. І є ось такі ще три набори: стаканчик, ложечка, і також така тарілочка, і ось така тарілочка. Далі у нас ідуть іграшки, дуже цікаві, круті. Ось такий нічничок. Він силіконовий. Далі рахівниця з натуральних все матеріалів. Ось такий телефон. Можна фігурки сюди закидувати, ось так можна робити. Далі ось така іграшка. На офіційному сайті вона коштує 15 євро, їх буде 3 у лоті. Далі скакалочка, ось такі силіконові гризунці, кубик силіконовий, також можна зжимати його. Далі круги для плавання, буде 2 одиниці, і ось такий бінокль. Також у лоті є дві ковдри, постіль, рушничок ось такий. Далі пеленочки муслінові, ось такий матрасик для пеленального столику. Потім балдахін є у темно-синьому кольорі, така сумочка і ось такий килим.